Їдуть, збирають сміття і висипають по всій вулиці. А все чому? Тому що сортують на ходу. Ось, бачимо папірці по всій, по всій вулиці. Не говорячи про те, що це робить незручні умови. А ще частину смітників так і лишають, пропускають. Зараз подивимося, чи він за ним повернеться. Нагадую, що прибиранням у нашому місті займається полігон екології. Ось зараз жіночка, яка просто прибирає в приватному закладі, вирішила прибрати ці папірці. Та, і все ж таки цей смітник вони пропустили.